Слава Україні! Значить, прислали нам волонтери з армії Друк ось такий макет РКГшки і ВОГи 25. Все, будемо розказувати хлопцям, показувати детально, що воно до чого, щоб хлопці розуміли, як воно працює. Ну і взагалі всякі нюанси. Тож дуже вдячні. Слава Україні! Разом до перемоги! Друзі, також приїхали кожушки. Ось. На ПГ-15 там, да? Тобто отак воно буде виглядати, там забивається шрапнелька. І це ми будемо доставляти до орченяток, типа, ті, що погано себе вели перед Санта-Клаусом. Все, всім обійняв. Тут бачите, який напис цікавий. Вата. Написано «Доктор Смерть». Так що <laughs> таке, все, всім слава, слава Україні, всім гарного дня. Так, ну тут у нас фугасно-осколочні, бачите, тут рубашечки і для шрапнелічки всі. Це піде на оптику, на оптоволокно, щоб орченяткам було веселіше жити і радіти життю. Слава Україні! Ну ось приїхав такий ще тубус класний, коротше, вже з детонатором, коротше, все як воно треба. І, коротше, будемо з них теж ліпити всякі цікаві речі. Все буде Україна. Все, всім гарного і продуктивного дня, обійняв. Слава Україні!